Хочете заробляти в онлайн-торгівлі без великих вкладень? Оце такий мощний заголовок. Але відео це про дропшипінг, і саме він дає вам таку можливість. Але успіх залежить від правильного вибору ніші і товарів. В цьому відео ми розберемо з вами, як обрати трендові позиції для продажу в 2025 році та на що звертати увагу, щоб ваш магазин реально приносив вам прибуток. Поїхали! В дропшипінгу можна продавати майже все, від косметики до будматеріалів, але головне питання – чи є попит. Якщо товар популярний, клієнти вже його шукають і вам легше отримати продажі. Щоб перевірити затребуваність, не варто покладатися лише на вашу інтуїцію. Використовуйте інструменти для аналізу і комбінуйте кілька способів. Перший інструмент, який вам в цьому безпосередньо допоможе, це Google Trends. Безкоштовний сервіс, який показує, що зараз в тренді і як змінюється попит із часом. Тут можна відслідковувати сезонність, популярність в різних країнах і навіть знаходити схожі пошукові запити. Друге – це товари на маркетплейсах. Виберіть кілька платформ і проаналізуйте цікаві категорії. Відсортуйте товари за популярністю, звертайте увагу на рейтинг і кількість відгуків. На Amazon, наприклад, є розділ Best Sellers, який оновлюється щодня і допомагає швидко відстежити тренди. І є ось такі спеціалізовані інструменти, саме зараз я їх показую вам на екрані. Вони показують, що зараз залітає на міжнародних ринках. Це хороший орієнтир і для українського ринку. Більшість цих інструментів є платними, але часто дають тестовий період. Не орієнтуйтесь лише на хайпові товари. Краще обирати ті, що тримають попит довго, або тільки починають набирати популярність. Навіть в дропшипінгу ви витрачаєте ресурси на рекламу, тож вкладати їх в продукт, який зникне з трендів за місяць, просто невигідно. Щоб дропшипінг приносив прибуток, важливо правильно підбирати товари. Ось на що варто вам звернути увагу. Перше – це, звісно, рівень конкуренції. Популярна ніша завжди має конкурентів, це нормально. Але обирайте ті напрямки, де є жива конкуренція, а не перенасичена. Перегляньте, як працюють інші магазини, наскільки широкий в них асортимент, які акції та пропозиції вони використовують і яка в них цінова політика. Конкурентоспроможна ціна напряму залежить від ваших постачальників, тож враховуйте це заздалегідь. Друге – це особисті інтереси та досвід. Легко продавати те, що вам цікаво. А якщо ви захоплюєтесь, наприклад, спортом, то краще продавати фітнес-товари чи харчування для тренувань. Ви зможете краще пояснити переваги і зрозуміти клієнтів. Якщо ж досвіду у вас немає, то оберіть трендову нішу, яку готові вивчати. Третє – це маржинальність. Ваш дохід в дропшипінгу – це націнка.
Висока маржа у брендових, люксових та сезонних товарів – це техніка, прикраси і спортінвентар. Низька у товарах щоденного вжитку – це побутова хімія та засоби гігієни. Дорогі товари продаються рідше, але з більшою націнкою. Дешевші купують частіше, але заробіток із кожної позиції теж буде менший. Подумайте, яка модель буде ближче для вас, і обирайте її. Сезонність. Попит змінюється з часом, взимку шарфи та рукавиці, влітку це панами та окуляри, тож плануйте асортимент заздалегідь мінімум на 2-3 місяці до сезону. Це дозволить краще зрозуміти маркетинг, сезонність зручно перевіряти через той самий Google Trends, про який ми раніше говорили. П'яте – це розмір і матеріал товарів. Доставка – головний фактор відмови від покупки. Чим більший і важчий товар, тим вища вартість доставки, тому краще обирати компактні легкі речі. Уникайте крихких товарів. Ви не контролюєте пакування, але саме вам доведеться вирішувати претензії клієнтів в разі пошкодження товару. Шосте – це умови постачальника. Надійний постачальник – це половина успіху. Виробники дають кращі ціни, але рідко працюють із дропшиперами. Гуртові магазини більш лояльні, але ціни в них вищі. Не зупиняйтесь на одному партнері, знайдіть кілька, обговоріть умови, попросіть прайс і навіть замовте в них зразки, це є нормально. Так ви можете перевірити якість, упаковку і швидкість доставки, перш ніж запускати товар в продаж. Вибираючи нішу для дропшипінгу, варто орієнтуватися на попит, конкуренцію та можливість масштабуватися. І ось вам 7 категорій, які залишаються трендовими та вигідними. Перше – це домашній текстиль і декор. Ця ніша завжди актуальна без чіткої прив'язки до сезону. Можна почати з вузького сегменту, наприклад, постіль чи пледи, і поступово розширити асортимент. Актуальні товари – це постільна білизна, рушники, декоративні подушки, пледи, органайзери, аромасвічки, настільний декор, світильники і багато всього. Друге – це одяг, одна з найпопулярніших ніш в e-commerce. Конкуренція висока, але ринок настільки великий, що завжди є місце для нових гравців. Краще фокусуватися на одному-двох напрямках, наприклад, спортивний і casual одяг для жінок. Актуальні товари – це худі, спортивні костюми, футболки, джинси, сукні, одяг для тренувань та багато іншого. Третє – це аксесуари для гаджетів. Стабільна зростаюча категорія. Товари легкі, дешеві в доставці і рідко ламаються. Плюс покупці часто повертаються за новим аксесуаром. Актуальні товари в цій ніші – це чохли для смартфонів, захисні плівки та скло і тримачі, а також зарядки, кабелі, бездротові зарядки та мікрофони.
Товари для хобі та творчості. Цільова аудиторія тут люди, які не економлять на своєму захопленні. Якщо правильно побудувати сервіс і лояльність, можна отримати постійних клієнтів, наприклад, мене. Актуальні товари – це скетчбуки, фарби, набори для вишивки чи малювання по номерах, матеріали для в'язання, дитячі набори для творчості, полімерна глина. Я би зацікавилась дуже. П'яте – це зоотовари. Стабільний сегмент. Власники тварин завжди купують корм, іграшки, засоби для догляду, це я можу підтвердити. Конкуренція висока, але і попит величезний. Актуальні товари тут корм, ласощі, нашийники та повідники, іграшки, лежаки, гігієнічні засоби та переноски. Шосте – це дрібна техніка для догляду та краси. Невелика ніша, яку можна охопити майже повністю. Орієнтуватися можна як на звичайних клієнтів, так і на б'юті-майстрів. Актуальні товари – це електронні зубні щітки, фени, масажери, скрабери для обличчя, тримери, епілятори, техніка для манікюру. Сьоме – це косметика. Попит на онлайн-покупки косметики зростає і тренд триватиме. Варто вибирати вузький напрямок – доглядова або декоративна косметика. Актуальні товари в цій ніші – це креми та сироватки, патчі під очі, туші, помади, шампуні, масла, скраби. У цих всіх нішах можна стартувати навіть з невеликим асортиментом, поступово розширюючи пропозиції. Головне обрати правильного постачальника і робити акцент на якість і сервіс. Висновок. В дропшипінгу все починається з правильного вибору товарів. Саме вони визначають, чи буде ваш магазин успішним і взагалі чи буде вам цікаво їм займатися. Формуйте асортимент зважено, орієнтуйтесь на попит, конкуренцію і маржинальність. Не забувайте, тренди швидко змінюються, регулярно аналізуйте ринок і будьте готові адаптуватися до нього. Це допоможе вам залишатися на крок попереду ваших конкурентів і стабільно заробляти, а також стабільно ставити вподобайку до всіх нових відео на нашому каналі.